Сьогодні на Тяжилові з водойми витягали машину. Знахідкою виявився вкрадений вранці автомобіль «Таврія». Як з'ясувалось, машина була без сигналізації. Для того, щоб витягти авто, яке знаходилось на глибині півметра та на відстані 2 метрів від берега, рятувальники використовували троси та автоцистерну. Зараз ви бачите, як це відбувалось. В операції по витягуванню авто з озера були задіяні фахівці пожежної частини номер 5 міста Вінниці.
Найбільшим ускладненням було це замуленість даного водоймища. Працівниками було складно підійти до автомобіля і рятувальними пристроями закріпитись за автомобіль, щоб його в подальшому доставити на берег.